Вітаємо всіх у нашому сьогоднішньому детальному обговоренні. Ми занурюємося у досвід однієї виробничої компанії. Як вони, власне, трансформували і свою роботу, і залученість команди, використовуючи ощадливе виробництво. А конкретніше, такий інструмент, як мапування потоку створення цінності – МПСЦ. Так. В основі розмова з їхнім генеральним менеджером десь через півроку після того, як вони все це запустили.
Так, вітаю. І мета наша розібратися, як от сам процес візуалізації, ну, знаєте, коли все видно як на долоні, як він допомагає не просто знайти якісь приховані проблеми, а що, може й важливіше, розкрити потенціал самої команди, от щоб вони самі ці проблеми і вирішували. Ми подивимось на їхній шлях від перших кроків до, власно, результатів. Це може бути цікаво багатьом, хто хоче щось оптимізувати.
Гаразд, давайте розбиратись. Що ж таке оце МПСЦ на практиці? Бо звучить трохи академічно.
Джерело описує це дуже просто, майже як гру. Стікери, дошка, і команда просто бере і малює весь шлях продукту. От буквально від замовлення сталі.
І до пакування готового виробу.
Так, здавалось би, складно, але кажуть, що з допомогою фасилітатора, ну, людини, яка веде процес, все виявилося простіше.
Але ж ключове, як я зрозумів, не сама карта потім висить на стіні.
От саме. Джерело наголошує, головна цінність – не артефакт, не карта. Вона в самому процесі її створення. Коли люди з різних відділів, навіть ті, хто, скажімо, не працює безпосередньо на лінії, а там в обслуговуванні клієнтів чи інженери, коли вони разом проходять весь цей шлях, вони бачать процес зовсім інакше.
І це викликає оці, як ви сказали, прозріння.
Так, саме прозріння. Моменти, коли хтось каже: «Слухайте, а чому ми роками робимо це ось так? Це ж нелогічно».
І отут, здається, найцікавіше починається. Вони говорять про невикористаний талант. Це ж не про те, що люди можуть робити щось інше.
Не зовсім. Це про те, що ідеї, найкращі ідеї для покращень, вони часто вже є всередині команди. Їх просто треба почути. Керівництво часто дивиться кудись назовні за рішеннями, а МПСЦ допомагає знайти їх всередині.
Як у тому прикладі з ідеями співробітника для доставки.
Абсолютно. Його пропозиції виявилися значно кращими, ніж те, що пропонували менеджери спочатку. І ось тут МПСЦ стає інструментом, щоб виявити конкретні місця для покращень. Ну, ці так звані кайдзен-прориви.
Ага. Тобто не просто карта проблем, а конкретні точки для дій. Прориви – це типу швидкі покращення.
Саме так. Kaizen – це ж філософія постійного вдосконалення, а прориви – це такі сфокусовані зусилля для помітних змін.
От як вони оптимізували замовлення сталі. Раніше цим займались четверо людей, а вони перейшли на систему Kanban.
Канбан – це ж візуальна система, так? Картки, сигнали?
Ну, по суті так. Проста візуальна система, яка показує, коли щось треба замовити чи почати робити. Дуже спрощує. Або інший приклад. Вони просто взяли і перемістили трубогіб. Фізично. Щоб зменшити зайві переміщення матеріалів.
Логічно. А ще згадували про якісь внутрішні магазини.
Так, між ділянками ЧПК, ну це де станки з програмним керуванням, і цехом виготовлення. Створили такі собі міні-склади запчастин, щоб потрібні деталі були завжди під рукою, а не треба було бігати шукати.
Зрозуміло. І щоб це все працювало системно, вони створили команди, окремий для кожного потоку цінності. Скажімо, одна команда на зварні вироби, інша на незварні.
Саме так, і в кожній такій команді представники різних функцій – менеджер, інженер, люди з виробництва, іноді навіть маркетинг чи сервіс. Вони регулярно дивляться на свій потік. Є така практика гемба-прогулянка.
Гемба – це коли йдеш дивитися туди, де все відбувається.
Точно. Не в кабінеті сидіти, а йти і дивитись на реальний процес. Це допомагає команді тримати фокус саме на своєму потоці і не відволікатися на якісь інші завдання, навіть якщо вони здаються привабливими.
Отже, якщо підсумувати їхні кроки, виходить: перше – визначити основні потоки, друге – створити команди, третє – візуалізувати, як є зараз, четверте – знайти оці точки для Kaizen-проривів, і п'яте – намалювати карту майбутнього покращеного стану.
Так.
Все вірно.
Можливо, ще додати про ротацію в командах. Це допомагає обмінюватися досвідом.
Але ж, мабуть, був якийсь опір, коли твою роботу так детально розглядають під мікроскопом.
О, це дуже важливий момент, і джерело на ньому наголошує. Людський фактор. Опір можливий. І тут ключова роль лідерства. Керівники мають бути, дуже терплячими, готовими не просто слухати, а реально впроваджувати ідеї знизу. Має бути відкритість до критики. Навіть, знаєте, певна вразливість з боку менеджменту.
Вразливість. Цікаво.
Так, це будує довіру. Коли люди бачать, що їхні ідеї не просто вислуховують, а цінують і втілюють. Вони не бояться пропонувати зміни. Без цього МПЦ ризикує залишитися просто вправою на папері, яка нічого не змінить.
Виходить, що МПЦ – це, власне, не стільки про малювання схем, скільки про те, щоб залучити всю команду, отримати свіжий погляд на звичні речі і сфокусувати зусилля там, де це дасть найбільший ефект.
Абсолютно точно. Це інструмент для глибокого залучення та сфокусованих змін. І, знаєте, наостанок така думка для роздумів.
Якщо от така візуалізація виробничого потоку дає такі результати, знаходить проблеми, розкриває таланти, то чи не міг би схожий підхід, ну, мапування, скажімо, потоку інформації чи завдань у проєкті, чи навіть шляху клієнта, чи не міг би він так само виявити якісь неочевидні вузькі місця або невикористаний потенціал у зовсім інших сферах, не тільки на виробництві?